Людина складна чи складна? Вона початок чи продовження? Вона любов'ю нагороджена чи карою любов дана? Вона руйнує чи малює? Людина спить чи бачить сни? З народження вона римує чи в ритмі лайкою кричить? Це принципи чи ваша дурь? Є влучна ось така відмазка, у зеркалі її відчуй. Себе ти різного побачиш, і силу, і лінощі, і біль. Ти є дитина і стара людина, ти є мудрець і хижий кат. Отмазка є на все єдине, у всьому винен генний лад. А ще батьки не так навчали, можливо, гучно так кричали, чи гірше, пере-перекохали, пилінки всі отак здавали і до життя геть не адаптували. Ще психотравм було багато, падлюка друг, а я його вважав за брата. Любов, любов, яка розплата. Ідею вкрали на роботі і різні там рептилоїдні турботи. Так хто ти є? Ти особливість чи навколо? Ти емпатичний хижий звір чи мила людська потвора, хоробрий лицар чи сатир? Твій вибір є твоя наука. Твій вибір, в принципі, є ти. Так є щастить і біль розлуки, так є талант, і так майстри. Від лінощів чи так від суму, якщо ти вибір не зробив, будь впевнений, його зробили не ти, а всі, хто навкруги. О люди, мудрі, добрі, знанні, не варто вам судить мене, мої вірші не бездоганні. Я чесно знаю і про це. Проблема з ритмікою і з римою. Не всі метафори влучні. На то є головна причина. Освіту літературну не дали мені.